Blessed Mother, save us.
Закінчилась відкрита бета Diablo чотири. Мої вітання тим, хто встиг пройти перший акт кампанії та зробив для себе висновок, очікувати йому гру чи ні. А для тих, хто не встиг пограти або просто хоче дізнатись думку іншої людини про цю гру, вітаю вас на каналі Xbox Українською. З вами Олександр, розбійник максимального рівня, який пізнав майже весь контент відкритої бети, і сьогодні я спробую відповісти вам на питання, чи варто очікування Diablo чотири. Після приблизно двадцяти годин у бета-версії Diablo чотири є одна річ, яку я можу сказати напевно. Тільки цього року я проведу ще стільки ж годин у Санктуарії, вбиваючи послідовників Ліліт і орди Палаючого Легіону, збираючи предмети, вдосконалюючи збірки та досліджуючи величезні зони. Важливо зазначити, що бета-версія є бета-версією, і хоча деякі зазнали технічних проблем, для мене це було очікувано. Саме через це мої враження зосереджувались саме на сюжеті, ігровому процесі та змісті, а не на розмовах про те, що ми сидимо в довгій черзі чи натрапляємо на кілька помилок. Граючи за розбійника і некроманта, я намагався зробити якомога більше. І я вважаю, що у мене вийшло. Я не пропустив жодного з фантастичних роликів і слухав кожну розмову ен пі сі. Це сталося не через те, що я хотів назбирати якнайбільше контенту для ролику, а через хорошу якісну історію та озвучку. Нагадаю, що починаємо ми свою мандрівку зі світу, який називається Санктуарій. Він був створений спільними зусиллями ангелів та демонів, яким вже порядком набридла вічна боротьба небес та пекла. Очолюють цю війну відступники Ліліт та Інарій. Згодом творця світу людей Ліліт знову викликав якийсь культист, який з напарниками з жагою наживи шукав знання. Які знання, історія замовчує. Ліліт після виклику починає підкорювати розум людей заради якоїсь загадкової місії. Наша мета проста – зупинити королеву сукубів. Також ми повинні зрозуміти, які вона має цілі. Історія, як завжди, в стилі Blizzard дуже інтригує і подається за допомогою, як завжди, майстерно зроблених роликів та катсцен.
Однак тут ми можемо відразу побачити деякі огріхи у постановці. Все ж таки гру робили одинадцять років, і це дає свої мінуси, бо час йде, а моменти, що були зроблені кілька років тому, стають неактуальними. Ось ми і маємо відсутність міміки та закриті роти під час розмов поза сюжетними роликами. Але я не хочу говорити про погане. Ви і так можете прочитати багато подібного в інтернеті. Краще ми поглянемо на гру як геймери, які скучили за стилем Diablo. То що ми взагалі маємо? Diablo чотири – це як повернення до темряви, так і вдосконалення систем. Вона ввібрала в себе всі необхідні елементи, що зробили оригінали Diablo два такими культовими. Герой, убивши кількох демонів для маленького містечка у Fractured Peaks, святкує свій успіх з селянами і трохи випиває. Однак алкоголь був незвичайний, і гравця швидко одурманюють і тягнуть на жертвоприношення. Це все відбувається у роликах, де ми можемо побачити свого персонажа, чого не було у минулих частинах Diablo. Таким чином, ви завжди відчуваєте зв'язок із історією. І повірте, там є чому вас дивувати. Оскільки я не хочу спойлерити, знайте, що як основна історія, так і побічні квести сповнені атмосферою темного фентезі. Вони показують світ Санктуарію через роки після подій доповнення Diablo три Reaper of Souls і знищення жителів світу Малтаелем. Завдяки чудовій розповіді про навколишнє середовище в поєднанні з катсценами та озвучкою, Diablo чотири сяє в плані історії та побудови світу. Незважаючи на те, що це A R P G, де ендгейм є найважливішою частиною, я не можу не мріяти про зустріч з Ліліт та Інаріусом та про те, які темні повороти ще попереду з наступних актах кампанії. Зона Fractured Peaks була єдиною доступною в бета-версії Diablo чотири, і вона ну просто величезна. Світ виглядає живим, з низкою побічних квестів, випадковими подіями, дикою природою і, звичайно, великою різноманітністю демонів. Якщо ви хвилюєте, що побічні квести можуть бути рутиною по типу квестів з ем ем о, зберіть десять шкур, то не турбуйтесь. Побічні квести в Diablo чотири неймовірно якісні, з озвучкою, з деякими похмурими поворотами, наприклад, екзорцизм, який пішов не так, і нам потрібно вбити орду демонів. Вони всі зовсім різні і не схожі одне на одного.
Поруч із двадцятьма трьома побічними підземеллями є міні-підземелля – підвали, у яких, зі слів Blizzard, вас очікує різний контент. Там може з'явитися м'ясник, який знищує твою нервову систему і допомагає скоріше потрапити на точку відродження, як це й прийнято для цього культового боса. Проте, окрім сюжетних підземель і квестів, головною привабливістю для мене були фортеці. У Fractured Peaks їх три, кожна з них унікальна. Від замку вампірів до охопленого бурею регіону, який вам потрібно очистити, і навіть міста, наповнені фанатиками та демонами. Кожна фортеця різноманітна та інтригуюча. У грі є кооп, і найкращою його частиною є те, що незважаючи на те, що гра сповнена випадковими подіями, вони відчуваються як частина чогось цілого. Ніби тільки так і має бути, бо перед кожною новою подією у грі не було екранів завантаження, навіть коли ти заходиш до фортець. Це змушує відчувати себе частиною світу, і після очищення однієї фортеці ви одразу побачите, як це вплине на оточуючий світ. Ви не тільки отримаєте багато здобичі та сто слави, репутації для регіону, також очищення фортеці означає відкриття нових шляхів, квестів і навіть підземель, які раніше не були доступні. Загальний цикл гри в Diablo чотири виглядає наступним чином. Вбиваєш демонів, збираєш здобич, ідеш в місто і знову повторюєш ці дії. Це стосується підземель, випадкових подій, побічних квестів і всього, що між ними. Це взагалі-то захоплюючий цикл, який повинен знати будь-який фанат Diablo. Так, а тепер серйозно. Якщо хтось вже встиг подумати, це нудно, та це просто вбивство часу. Згадайте вашу реакцію, коли ви вперше отримували легендарну зброю чи обладунки. Ну що, вже не так нудно? Я грав у бета-версію Diablo чотири на рівні складності World Tier два. Можна змінити на нижчу складність у будь-який момент. І це було водночас складним і корисним досвідом. Я не відчував, наче гра кидає тебе від крайнощів до крайнощів. Вона не відчувається занадто легкою або навпаки занадто складною при грі на вищій складності. Найважливішим у бою є те, що він ефектний. Тільки не за розбійника першу годину гри, я знаю з власного досвіду. Це складно описати, чесно кажучи. Але кожен удар зброї мого розбійника відчувався майже як шеф-кухар ріже своїм ножем овочі, коли я рубив демонів на шматки. Цей тип вражаючого бою супроводжується різноманітним деревом навичок, що дозволяє гравцям насолоджуватись грою та створювати власний унікальний білд.
Свобода скинути всі свої навички та випробувати нову збірку в поєднанні з унікальними підземеллями у світі та великою різноманітністю елітних монстрів, яких потрібно подолати, робили кожну зустріч з ними особливою. Події в зонах додають світові глибини та складності, тоді як боси підземель мають різноманітні механіки, які потрібно вивчити, щоб досягти успіху та отримати всю блискучу здобич. Можливо, найкращим досвідом у бета-версії Diablo чотири має бути світовий бос Ашава. Я одного разу приєднався до бою суботнього вечора з одинадцятью іншими гравцями та зіткнувся з великим босом, якого не зміг показати навіть мій телевізор. Ми швидко впорались з цим босом, це зайняло, можливо, декілька хвилин, але це був, безперечно, найбільш захоплюючий і нервовий досвід, який я отримав від серії Diablo. Протягом усієї бети я радий повідомити, що для переходу до наступної частини історії мені ніколи не потрібно було займатися фармом ресурсів, оскільки я все знайшов, йшовши вперед по сюжету. Після кожної нової пригоди у світі чи підземеллі я мав багато нових предметів, які дозволяли мені оновити зброю або обладунки і йти вбивати демонів далі. Але маю поскаржитися. При грі за розбійника я не отримав жодної легендарної зброї, хоча й пройшов увесь контент саме за нього. А от коли для отримання додаткових вражень я почав грати некромантом, то легендарні предмети випадали майже всюди. Ой, сподіваюсь, це виправлять. Бо починати грати спочатку, знаючи, що я можу отримати легендарний предмет раніше за інший, не дуже хочеться. Завдяки тому, що я пережив під час відкритої бети Diablo чотири, у мене склалося враження, що гра має намір встановити новий стандарт для жанру ей ар пі джі, коли вийде другого червня, ну або шостого червня, якщо у вас стандартне видання. Це повернення до франшизи Diablo з усім найкращим з попередніх частин, а також доданням похмурих фарб у фантастично-готичний і темний світ. Я не можу дочекатися, коли повернуся до Санктуарію, як це зробила Ліліт, вб'ю орди Палаючого легіону і пройду крізь темну та інтригуючу історію, та досліджу кожен дюйм усіх п'яти основних зон. Після понад двадцяти годин гри не було жодних ознак того, що Diablo чотири не може стати серйозним претендентом на звання кращої рольової гри року. Навіть незважаючи на те, що вона перебуває в бета-версії, вона вже затьмарює інші ей ар пі джі. Ось наскільки вона фантастична. А чи грали ви у Diablo чотири? Який клас персонажа вам сподобався найбільше? Буду радий поспілкуватись з вами в коментарях. Може, є бажаючі почути історію Санктуарію від мене? Дякую, що підписались на канал, поставили лайк та допомагаєте українському контенту розвиватися. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.